Таунхаус з газом і центральними комунікаціями на шістдесят п'ять квадратів з можливістю розтермінування до дванадцяти місяців і повна вартість його сорок дев'ять чотириста. Ділянка є як і спереду, так і ззаду. Тут ви спокійно паркуєте одну машину, е, є як зайти. Е, Таунхаус повністю одноповерховий. Давайте я зайду, покажу, як всередині. Заходимо всередину, зустрічає нас коридор. Праворуч від мене йде котельне приміщення, невеличке, невеличке складське. Е, наступним йде санвузол на чотири з половиною квадрати. Ліворуч від мене одна спальна кімната, менша. Наступною йде чуть більша спальна кімната. І прямо по коридору з-, вих-, заходимо в кухню-вітальню з виходом на задній дворик. Тут робоча зона, диван, телевізор, стіл, е, гарна кухня-вітальня. Це у нас йде коридор. Також над нами є повністю горище, яке можна використовувати як складське приміщення. Тут люди роблять висувну драбину і користуються ним. Знаходимося ми в Гостомелі. Котежне містечко Нова Мрія. Такий таунхаус коштує сорок дев'ять чотириста з можливістю розтермінування до дванадцяти місяців, а також площею шістдесят п'ять метрів квадратні. Передній, задній дворик він входить в комплектацію, заведений газ, всі центральні комунікації. В комплектацію також входить штукатурка і чистова стяжка підлога. Її зараз немає, але вона входить у вартість, коли ви купите таунхаус, розведете тут теплу підлогу або сантехніку, ми вам обов'язково поставимо ще чистову стяжку підлоги. Якщо вам цікаво, записуйтесь на перегляд, я вам його покажу.